Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися дуже смачним рецептом огірочків на зиму. Цей рецепт називається огірочки-пальчики. Це наш найулюбленіший рецепт. Самі основні інгредієнти, які потрібно нам, це в першу чергу огірочки, цибулька, морковочка і приправа до шашлику. Всю решту продуктів я буду вам показувати в походу приготування. Для початку, в першу чергу, нам потрібно всі ці огірочки перекришити. У мене огірочки із городу, я їх перемила, пообрізала краї. Буду дивитися по огірочку. Який більшенький, я буду його кришити на четверо, а який меншенький, ось такий, наприклад, я його буду кришити на двоє. Так що треба їх усіх перекришити вдоль огірочка. Ось такими дольками довгенькими. Огірочки я перекришила. Зараз покажу, що потрібно робити далі. Я на вуличці, погода в нас тут сонячна. Консервую я в офісі в своєму, в літній кухні. <laughs> Так що огірочками займаюсь на вулиці. Далі беремо миска така, наливаємо сюди десять стаканів води, висипаємо один здоровий такий граньоний стакан солі, звичайна кам'яна сіль. Розмішуємо і висипаємо сюди гірочки покришені. Так? І перемішуємо соляної водички і залишаємо так на одну годину. Нехай вони пропитаються сіллю. Поки мої огірочки пропитуються в солоній воді, я готую баночки. Баночки обов'язково я вже простерилізувала, так що стерилізовані і кришечки теж. На дно баночки ми ложимо по одному лавровому листочку. Листочки обов'язково потрібно мити.
Цього рецепта в нас буде десять півлітрових або п'ять літрових баночок. Потім полу кільцями ось так, цибульку я так не товсто, тоненько. І отак по декілька штучок кидаємо на дно. Так. Далі я в кожну баночку ось покришила морковочку і ложу теж десь по п'ять полуколечків морковочки. Так, далі ми ложимо по штук шість-сім перчинок. Кожну баночку. Дивіться, не пропустіть. І наостанок по пару гілочок укропчик домашній. Небагато. От так, на дно. Друзі, дивіться, як уже осіли огірочки, бачите? Коли пройшла годинка, можна півтори, кому як зручно, щоб вони гарненько в розсолі пропиталися. Бачите, вони вже потонули в розсолі. Так і потрібно. Поки наші огірочки маринуються в сольовому розсолі, приготуємо маринад. В каструлю я налила три стакана води. Так? Ось такий же ж в мене стакан, бачите? І ось я поміряла чотири стакана цукру. І висипаємо у водичку. Висипаємо ще сюди один пакет приправи до шашлику. Розмішуємо і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Коли почне кипіти, ми його виключаємо, цей маринад, і заливаємо в кожну баночку. Після того, як наложимо у баночки огірочки, гарячим заливаємо. І коли маринад наш нагріється, ми туди виливаємо два стакани уксуса. Огірочки просоліли, і ми будемо їх наложувати в кожну баночку щільненько. Друзі, хто бажає, може в літрові баночки теж консервувати, в кого велика сім'я. Я показую так, як роблю я. Бачите, вони вже трошки м'якенькі, їх можна прижимати, ущільнювати.
З ними нічого не буде. Гірочків я наложила в кожну баночку. Потім беремо і гарячим сиропом заливаємо в кожну баночку до країв. Беремо каструлю, застилаємо декілька слоїв тканину на дно, наливаємо водичку. Нехай водичка трошки нагріється, щоб була така гарячкувата, як у баночках. І будемо ставити стерилізуватися. Стерилізуватися після закипання води в каструлі десять хвилин. Буду стерилізувати по п'ять баночок, скільки влізло. Води в каструлі для стерилізування повинно бути по плечики баночків. Все, десять хвилинок гірочки простерилізувалися. Моїм чарівним ключиком буду закручувати. Гірочки готові. Ось такі вони виходять. Перевертати треба, накривати одіялом, щоб вони ще пропарилися. І нехай холонуть до повного охолодження. Бачите, яка красота. Готуйте, друзі, смачного вам і нам. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і писати коментарі. До нових зустрічей. Пока! Друзі, хочу ще з вами поділитися. Мене мама чоловіка навчила, і я вам підказую. Як зазвичай ми солимо огірочки в трьохлітрову баночку. Що ми ложимо? Ми ложимо листочки смородини, так, як завжди. Штук п'ять. Так. Коріння хрону. Все помите, порізане. Так. Потім ми ложимо вишневі листочки з вишні. Хто як бажає, по вкусу, хто багато, хто менше. Лаврушка, окропчик, зонтики укропа, щоб було смачніше, насищеніше. Ось я три зонтика на дно положу. Так. Часничок, зубки здорові, то я їх порізала пополам. Так.
Чотири зубочка, порізала пополам, вони здорові. І основне, що я хочу з вами поділитися. Значить, ось, бачите, деревій, така трава, отакі зонтики. Теж ложимо два-три зонтика на дно. І обов'язково, я вже робила, це не перший раз я вам розказую, я вже робила багато років. Два чорнобривця, я їх ложу і в огірочки, і в помідорчики. Ну, помідорчики я ложу три чорнобривця. І такі смачні помідори, всі просять рецепт. Все, все в баночку. Це я оставила листочки, зверху ще наложу. І наложуємо огірочки. Огірочки на соління я не обрізаю, витрушуємо так і буду утрамбовувати огірочки. Деревій і чорнобривці – це природний антибіотик. І він не дає огірочкам, ото така пліснява зверху, а від чорнобривців і деревію немає, у мене не було. Так що готуйте, я ділюся з вами такими секретами. Ну, може, хтось і знав, то напишете мені. Зверху я засипаю перчиком горошком і знову ложу окропчик, зонтик, решту часничку, вишеньки листочки, щоб були смачні, смородинки. Впихаю туди в боки. Так, буде насищеніше і смачніше. Засипаємо трьома ложками солі, засипали, заливаємо холодною водою прямо із криниці, накриваємо капроновою кришечкою і залишаємо так. Нехай вона постоє так, ця баночка, днів два-три. Віднесемо у погреб. Сіль там розтвориться. Особливо мішати не потрібно, вона сама там починає водичка грати і сіль розтворяється. Ми так із сестричкою робимо. На трьохлітрову банку ложимо три ложки солі, на двохлітрову дві ложки солі, а на літрову одну ложку столову солі. Так що пробуйте. Нехай у вас все виходить смачне.